Всім привіт, друзі! 21 вересня 2024 рік. Наразі 13:30, я записую в цей час відео. Я тільки но приїхала із торговлі. Навіть, друзі, сьогодні і не збиралася їхати на торговлю, але хотілося сьогодні, друзі, кудись подалі від цього місця виїхати, ну, на деякий час, просто на деякий час трохи відпочити від того жаху, що у нас у Кривому Розі, у моєму районі сьогодні вночі був. Це просто було жахіття, перелякалися ми всі. Що я хотіла сказати, десь за годину, може за півтори до всього цього жахіття, дуже-дуже, друзі, почали вити собаки. Ну, я не знаю, мене це, якщо чесно, не насторожило, але коли я вже сьогодні зраночку їхала на маршрутці, то ми розмовляли з людьми, ну, якби що собаки щось та й відчували заздалегідь. Тайсон, друзі, ось всі мої твариночки, хто не знає, скажу, всі підібрані з вулиці. Я і годую, і лікую по можливості твариночок. То от кого, друзі, це Тайсон, я його забрала з вулиці. Оно Мірочка. Друзі, Мірочка у мене дуже велика собачка, більша за Тайсона. Міра, Мірочка, а ну покажи, моя гарнюня собачечка, бачите, це така переводнячка, теж собачечка. Я її теж підібрала з вулиці. Це в мене ось котик Масянчик, вона гарнюнька. Мій котичок, мій гарнюсінька. Ну, Тайсон, ну прям любе-любе, щоб його показували, лізе в кадр і все. Що я хотіла сказати, друзі, собаки коло мене були усе час, друзі. Вони, як оце шандарахало, вони дуже, дуже вили, скавчали, пригали на мене. Ну, в общем, ще хочу, друзі, дуже подякувати усім за турботу. Сьогодні вранці мені прийшло і на Viber, і в коментарях дуже багато питань, як я, що зі мною, чи нічого не случилося. Там, де я іменно проживаю, друзі, іменно мій двір, іменно моя вулиця, тьфу-тьфу-тьфу, все добре. Я не скажу, що те, що відбувалося сьогодні вночі, те, що робила та ганебна країна, Це було, друзі, ну, не скажу, що дуже близько, але і не дуже далеко від моєї хати. Чула, бачила, страшно, капець було. Оце вже, друзі, скоріше за все, прийшов той час, коли треба попити щось таке заспокійливе. Бо, ну, так прям близько коло мене ще не було таких страшнючих вибухів, такого жахіття. Дуже хочеться, друзі, прийміть співчуття тих людей, які постраждали від цієї страшенної, просто страшенної ночі. Все почалося із шахедів, і потім вже полетіли ракети. Дуже все якось і швидко, і страшно. Страшно, по-перше, ще чому? Бо це все відбувалося, коли темно. Ну, це вночі, ну, на раночок, ближче до ранку це все було. Я не розумію, чи їм подобається оце по темряві в нас оце таку гадость витворять. Це ще страшніше викликає страх від оцього. І дуже, друзі, жалко тих людей, хто постраждав. І з будинками там дуже багато проблем, і посипалися, і вікна повилітали, і двері повилітали, і дахи познімало. От наразі осінь, ночі у нас вже вкрай холодні, прям, ну, вкрай холодні. І оце таке случилося. Ще і вдень була у нас, кстати, загроза балістикою, але, ну, слава Богу, все обійшлося. Слава нашим захисникам, низький уклін нашим дорогесеньким хлопчикам та дівчаткам за те, що вони нас захищають в такий тяжкий час, за те, що вони поряд. І хочеться, друзі, дуже-дуже подякувати хлопчикам, тим, які бригадам, тим, які прибули на оці всі, на цей весь ужас. Друзі, дуже багато техніки було рятувальної, дуже багато рятувальників було. Все швиденько у нас в місті робиться. Всі поприїжджали служби, відкрили пункт там, де приймають скарги, ну, по поводу оцього всього, де приймають усі заяви на підтримку, на грошову допомогу, на оці всі діла. Дуже швидко у нас все це відбувається. Я дуже вдячна нашій владі за це, владі Кривого Рогу.
В принципі, це моє любе місто, це моє саме найулюблене місто, тому що я тут народилася, я тут виросла, я тут живу. Тут народився мій синочок, моя дитиночка, моя мрія, мої діточки воєнні, мій синочок, моя дочечка, невісточка. От-от із дня на день, друзі, чекаю їх у гості до себе. І навіть не знаю, чи хочеться мені, щоб вони приїжджали тоді, коли іменно це таке проходить. Ну, будемо надіятися, що припиниться оцей весь жах. Хоча сьогодні вночі, друзі, ну дуже багато прям вибухів. Це не один, не два і не три вибухи було. Тобто летіло на нас, на мій любий Кривий Ріг, дуже багато усілякої гадості. І саме таке, ну, блін, ну дійсно, якого чорта пуляти просто у людські жилі дома? Там ні поряд, ні навіть далеченько, немає нічого із військового. Нічого, друзі. Зовсім немає нічого із військового. Я не розумію, чому іменно туди, навіщо? Навіть дитинка загибла. Навіщо таке? Ну, друзі, сьогодні дійсно було жахлива, жахлива, просто найжахливіша ніч, скоріше за все, за все оце, що було у нас із початку цієї війни. То от кого, друзі. І ну, я дійсно дуже перенервувала. Я навіть і не збиралася сьогодні на торгівлю, якщо чесно. Я тільки прийняла замовлення на яєчка, 1,5 відра я яєчок. Мене замовили відвозити, збиралась. І збиралась просто підкупити трохи товару. Навіть не збиралась записувати це відео сьогодні. Хотіла в городі поприбирати, доприбирати, щоб до приїзду своїх діточок, щоб в мене був тут же порядок, щоб ми просто віддихали, а нічого там не робили в городі. Ну, але після такого всього мені захотілося десь поїхати, щоб просто не самої бути, щоб з кимось побалакати, ну, зовсім на другі теми, щоб просто відволіктися. То я нарвала помідорчиків трохи, огурчиків трохи, і ото і яєчка, друзі, повезла. Все спродала дуже добре. Ну, і добряче я воно скупилася і в ящику, і торба воно в мене стоїть. Зараз, друзі, розкажу, що я купила і по чому я купляла.
Так, друзі, по-перше, хочу вам показати. Купила кіло у своєї знайомої цибульку на посадку іменно на зелень. Це по пів кіла. В неї було розважене. Це кущовочка, друзі. Мені дуже подобається. Вона отакого, вона, погляньте, виглядає. Вона мені дуже подобається іменно на зелень. Я її буду садити під зиму. Потім, ну, на початку десь, може, лютого буду накривати пленкою, і тоді вона швидше пусте своє зелене бадилячко. Ну, в принципі, в цьому році я так і робила. Обов'язково вам це, друзі, покажу. Це я купила 40 гривень кіло. Пів кіла 20 гривень. То, ну, кіло вийшло 40 гривень. Далі, друзі, зайшла в АТБ. Сьогодні я вспіла на отакий дешевий хліб, це соціальний у нас урожайний, він по 4,50 за буханочку. Буханець 350 грамів. Оце я купила три штучки, один залишу, буду їсти, а два закину у морозилку, і в мене потім буде кожен день свіженький хліб. Ви мене питали, що я роблю, щоб він був свіженький. Нічого, я просто кидаю в морозилку, і якщо мені він потрібен, я достаю, знімаю оцю пленочку, кладу на решіточку, не в мікроволновку, не в духовку, нікуди, просто такого кладу, і десь хвилин через 15 він розмерзається, і таке, ну, таке, знаєте, ощущення, що він тільки-тільки куплений, це свіженьке, свіженьке, не дубовий. То отакого, друзі. Ще, що я купила, дуже мені треба було. Купляла місяць назад, місяць тому по акції 170 гривень. Зажала гроші, чесно скажу вам. Не купила зразу три, купила тільки одну. А це сьогодні зайшла, а вона вже подорожчала, і вже вона сьогодні на акції 204 з копійками. Я, друзі, користуюся тільки олейною. Це ні в якому разі не реклама, але мені ніяка друга більше не подобається. Тим паче домашня. Домашню я зовсім не люблю. Так, що я ще, друзі? А, у салат купила крабові палочки. Отакі во, вони були на акції 31 з копійками, 31,30, отакі во. Так, далі. Сир твердий. Це теж мені потрібен буде на цей до салату. Мій синочок дуже полюбляє один салат, я вам потім розкажу його рецепт, дуже смачнючий, то я хочу його зробити. Він коштує 48,50, теж він на акції, ну дуже на великій акції. Це я купила. Так, Майсан, ну ти чудо-юдо ковбаса.
Так, картошку, друзі, картошка, погляньте, яка офігітельна в АТБ. 23 з копійками за кіло. Ціна теж офігітельна. Це не той рік, друзі, не буде по 10 гривень картошки. Хоч би вона по 50 гривень взимку не була. Щось вона дуже дорога. І морква дуже дорога, і цибуля дуже дорога. Я в цьому році не садила ні моркву, ні буряк, ні картошку я зовсім не саджаю, я тільки купую. Бо я торгую помідорами, огірками, хто знає, то ну, я, може, на слідуючий рік я посаджу трохи картошечки, але ну, моркву і буряк я зовсім не саджаю, не збираюсь, там дуже багато мороки, мені ліпше його купити. То от кого. Так, це я відро яєчка сюди складала та продавала. Яйця я, друзі, продаю по 50 гривень поки що. Думаю, що ще буде скакати дуже сильно ціна, бо вже я кукурудзу замовила 70 гривень відро мені привезуть, ну, за відро. То отакого, естественно, будуть і вони у ціні скакати. Так, друзі, купила отакі кісточки у своєму улюбленому магазині МК. У нас сеть таких магазинів по Кривому Рогу. Так, це таке кістки курячі 14,97 за кіло. У мене тут кіло 482 на 22,19. Друзі, це я купила бездомним собачкам, безхатнім собачкам та котикам. Ну, кого йшла по дорозі, кормила, годувала. Може, ще тут кого побачу, то такого. Так, далі, друзі, собачкам своїм купила і котикам. От киво. Зараз покажу ближче, бо ви мене дуже просили показати іменно оцей. Друзі, це шлунок подрібнений яловичий. 39,97 за кіло. Оце в ковбасці. А, дві ковбаски я оце купила. Оце дві ковбаски, друзі, кіло 938 на 77,46. Оце я купила. Це я кашу варю. О, Масян вже, друзі, гризе кістку схватив. Ну, ладно, гризи. Ти котик, тобі, в принципі, можна. Далі. Привезли дуже дешевий фарш, друзі, такого, погляньте, класний, дуже класний. Мілко подріблений, 9... Ой-ой-ой, зараз, зараз, друзі. 99,97 за кіло. Тут в мене на 111,17. Закину в морозилку, хай лежить, там щось буду робити та Дістану, буду якісь котлети чи що. Ще, друзі, трохи заготовлюю м'ясця. Ось гомілочок купила, буду з картошечкою тушити, скоріше за все. Це теж в тому магазині. Гомілочка 84,97 за кіло, тут кіло 864 на 158,38. Тут, ну, я 10 штук іменно купляла. Не знаю, з чого я це взяла, ну, мені іменно, от я їй сказала 10 штук покласти, то вона мені і поклала. Ну, друзі, оце таке я накупляла на сьогодні. Єле донесла, дуже тяжко. Я сьогодні тягла назад більше, чим тягла туди. Туди я тягла 1,5 відра яєчок, плюс 3 кіла помідорів і 2,5 кіла огірків. Все спродала дуже швидко. Помідори продавала по 60, 50 і 40, в зависимості від розміру. Огірки попродала по 70 гривень за кіло. То от кого. Ще, друзі, щоб я не забула, ось якраз стоїть оця аджика квашена. Друзі, дуже багато запитань у деяких людей, якась там біла пліснява зверху. Де вона у вас береться, я щось не зрозуміла. У мене її такого не буває. Може, із-за того, що ви не часто взбовтуєте, друзі. Бо я, ну, ось я хочу показати ближче, ще ближче. От кого погляньте, в мене немає ніякої там білої плісняви, ось погляньте, воно чистеньке. Я обов'язково на день декілька разів оцей, ну, оцю банку трьохлітрову я взбовтую постійно для того, щоб воно перемішувалося. І це вже другий день в мене отут воно не піднімається. Вона виквасилась, друзі, повністю. Це я сьогодні закрию пластиковою кришечкою, просто це зніму марлечку і поставлю до погрібу. Я зробила одну банку обичної, а це банка в мене дуже гірка, я сюди багато гіркого перця ще накрутила. Ви бачите, воно що чудо краде і все. Друзі, маленьким собачкам, іменно маленьким породам собачкам, ні в якому разі не можна от цього трубчаті кістки. Здоровим собакам, в принципі, вони нічого поганого не роблять, але все одно ліпше собачкам давати яловичі усі діла. Оно, погляньте, теж просять. Просять мої чудики, мої собачечки, налякані дуже. Зараз погодую їх, перевдягнуся, друзі, та піду до городу, дуже багато усього там робити. Треба і гірчицю в мій сидерат добре полити, бо дощиків у нас так і не намічається. Ночі холодні, вдень жарко. От зранку я йшла у піджаку, було дуже холодно, і поки торгувала, я трохи примерзла. А от, ну, наразі дуже жарко, ось у мені в футболці жарко. То от такого, друзі, отакий от день Таку ніч спочатку у нас пройшла така дуже-дуже погана. Ще раз хочу висловити свої співчуття загиблим у цій жахливої ракетної атаці. Всім сім'ям, хто постраждав якимось чином. Дуже-дуже вам співчуваю. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю. Дякую вам, мої дорогесенькі, ще раз за турботу. Дякую вас дуже-дуже всіх люблю, ціную. Слава Україні, друзі! Всім всього самого-самого-самого найкращого. Швидше б це все закінчилось.